Сейчас, сейчас поставлю, подожди трошки, подождіть минутку. Бо вже розучились. Сейчас. Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. А це нам сусід сказав, що тут у нас є гриби опеньки. Ну, ми вирішили з бабусею проїхати, картошку та те переб... переберемо, коротше, кажу, поїхали. А це ж учимося їздити. Скільки? Да почти два года ніхто не заводив, нічого. Лежала, стояла вона, а поршнева була куплена год назад. Ну, а це я в цьому році думаю, пойду зроблю її. Зробив. Їздить. Ну, ще тут доволі до шаманьки надо такої. Одна проблема в тому, що їздить розучився, а друга проблема, що еле ми сюди втиснулися вже вдвох. Так що, кажу, цю треба Льошці, а нам вже щось треба трошки комфортніше. Ну, а так, сходимо, побачимо, є гриби чи нема. Поздоровайся.
<laughs> Добрий день.
А кажи, яку корзиняку взяла.
Ну, по крайней мере.
І що з нас тієї корзиняки буде? Ну, а це ось у нас такий тут березнячок. Це тут частна земля, воно виразе, вирізане було. Ну, пні пооставались. Вон побігла, навіть мене не подождала. Зараз як набере корзину. <laughs> Ну, побачив, що набере, що. Бачите, яка природа, вже жовтень, берези жовтіють. Осінній ліс, березнячок. Красота. Щось знайшла. Ну подожди ж, не зрізай, показати же надо. Що ж ти торопишся, наче, господи, ошпарена, гриб побачила.
Опенька.
Ну так я знаю, що опенька.
Здоровенна.
Покажи. О, ой які.
Ну, вона вже старенька.
Ну, побачимо, ще молодих знайдемо. Ну, сейчас. Я ж лес показував. Ось як корчі які красиві.
Червива.
Ну, побачимо сейчас. О! О! Яка красота!
І ось.
Я не сниму. Я, короче, наверное, буду снимать, а ти ріж, бо ти ж не даси мені зрізати.
Наверно. Ні.
Не дасть. Сьогодні главний персонаж нашого відео, наша бабуся. Ой, це ж ще ж подожди, це ж ще не все. Це ж ще ж побачить Оля, а вона у нас помішана на опеньках. Ну ось, бачите, прямо, прямо ось дорога іде, прямо на дорозі.
Прямо на дорозі.
Ось, ось іще, он. А ось, дивись. Зараз побачу. Це опенька? Ні, це не опенька.
Проперся, потоптав.
Так я ж оператор.
Так ти ж під ноги дивись.
Треба з'їздити нам ще на бабине дворище. Подивитися. Вон, диви, яка красавиця.
А, бачу, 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 бачу.
Так, пойду. Ух, гляньте, що робиться. Дивіться, ось, це тільки під дорогою. О!
Ага.
А вона казала, пошли картошку перебирати. Кажу, п'ять минут і у нас корзина грибів. А їх сушать?
Сушить.
М. Красота. Ти мене хоч дай мені один зрізати. Тут тебе знімаю, а сам не зріжу нічого. Жменьками, жменьками. У нас... Що я можу вам сказати? З моєю бабусею цікаво по грибочки їздити. Вона поїхали колись теж ж такий березнячок, а там красноголовців було. Ну, кажуть, поки вона їх зрізала, вона ніж загубила. А це побачила пеньки, вже колпачок з ножа загубила. Ти голову не загуби. Ось дивіться, які красиві, молоденькі. Я рванув старих, а рядом ось молоденькі. Запустив. Ось чуть не наступив, а у тебе що там? Ух, ось. Ось під самою дорогою. Головне, що, що саме цікаве,
Кришилась.
що вони якась на одній стороні. У нас, у нас є підписчик, підписчики, вони живуть в Фінляндії.
Ого. Ого!
Ого, живуть у Фінляндії. Так ми теж передивимося їхній канал. Так ходив у його на, на дворищі за, за хатою. Стільки було опеньок.
Та там, там сила була, пен.
Там сила. Так що дивіться, ми теж за пеньками. Ось. Красота. Хоч якась отдушина. По грибочки сходили. Чуєш?
Ну?
Це, це ми без корзини. Мені покажи. Це ми без корзини влазили з пустою корзиною, оце клітка як назад лізе. Ну, воно тут недалеко, чи напряму через березняк так дійдеш.
Осіка.
На.
Ляля.
Дивіться, яка красота. Яка природа.
І це як взяти не по дорозі, а по прямой, так це одна з метрів, мабуть, триста такий лісок. Він невеликий лісок. Цей площадь його гектара два як буде, так хорошо, зато красота. Тут один рік так білих грибів було. Ужас, жах. Приїде, на раб- до роботи приїжджав велосипедкою, беру корзину почти такую самую. І повну корзину привозив буквально за півгодинки. Так що така красота. Знаєте, що свій край, свою місцевість ні на що не хочеться проміняти. Вон, які берези. А. Так. Так, ну тут нема, пойду, <laughs> а то побачу, щоб не загубилась у опеньках. Історію. Ось, що на цьому місці для історія для молодого покоління нашого села. На цьому місці, оце тут, а у нас колись стояла парова, паровий млин. Я його, а там все гриби рве. <laughs> Я його толком собраним не помню, а вже як тут він був розобраний, ну стояли ще, жорна тут стояли, ці все. Так ми як пасли скоту, тут був виган, ще не так заросше було, був виган. Так ми оце із сусідом пасли корів. Так знаєш, що ми робили? Ми один на одному ловили оводнів, а тоді мазали цим солідолом, <laughs> що тут жорна були. І він так летів уверх, що страх. А тепер, бачите, тут ростуть уже берези, ростуть гриби.
Кого ви мазали солідолом?
Очі оводням.
Ну так ти ж таки кажи.
Ну кажу, що мазали очі оводням.
А то каже, один одному мазали аваднів.
<laughs> Ловили оводням, а очі мазали.
Чи ловили аваднів. Ну, ти ж розказуй правильно.
Я сказую, я гриби дивлюсь.
А то я щось трохи не поняла з твого розказу.
Ну так, кому надо, той пойме. Я розказчик офігенний.
На галюках.
На галюках поросли, на, на сухих.
Березових.
<coughs> Проходили ж, ось дивились, не було.
На галючках прямо. Ось. Куча галя березового лежала. І вони вон на... Йдем десь щось знайшла. Ух ти казав. А, он. Ого, як. Он які молоденькі, красиві. Дай долізти.
Главное, главное, носом не заіграть туди.
Покажи. А як ти туди залізла?
Куди хочеш залізу, як треба.
Як гриби, так я все. Це у нас відео роздражняловка для тих, хто гриби любить збирати.
Да.
Це вони.
<laughs> Да.
Господи, я думав, тут така куча на корзину. Тут три штуки, а вона...
Ну і що? Он одну загубив.
Де?
Ну там он.
Та ще не доліз.
Во.
Заперла мене, мене видно?
Тебе?
<laughs> Заперла в карчі.
Ти сам сказав, я тут рядом, коло їх я полізу.
Так я ж не думав, що вони так у самих карчах. Ой, тепер як вилізти. Фу.
Наче ведмеді з барлоги.
Фу, та ну ти. Фух. Треба Олю брати було з собою. Захекувались, наче по карчах лазивши.
Зато корзина опеняк.
Да, зараз. Тепер як нам ще влізти. О, дивись, ще вон де росте. О.
Угу.
О. Це значить, пройшли сюди. Скільки тут ми пройшли? Метрів тридцять? Попід дорогою. Ну хай п'ятдесят. Ну хай сто. Ладно вже.
Ну хай сто од мопеди.
Хай сто метрів. І так. І з картошкою. Треба ж тепер почистити і картошку перебрати.
А колпачок од ножа я не загубила.
Покажи. О.
Во.
Що, ще знайшла?
А, це я сильно, сильно мурзата.
Да за чого вона мурзата, їх все одно перемивати. Мурзата. Я он сажу трусив, мурзатійший був. Йдем назад, просто йдем назад.
Назад.
І туди, наче не спеша йшли.
Да. Ну ось. Метра он. Туди метрів двадцять п'ять. Ну хай, хай тридцять метрів. Ну ш, ладно, п'ятдесят. І ось мотоциклетка стоїть. Вон. Метрів п'ятдесят. сто метрів десь пройшли. І отакий. О, ой, красота. Ну, вон, дивись, по, по дорогою, ось опять. Опа, молоденька. Красавиця.
Ай-тя-тя-тя-тя-тя. Все, поїхали.
Вилазь.
У мене аж нога була переболіла, а це знов починає.
Так сейчас ще поїдемо в одно місто з'їздимо.
Ну, ну, красавиця.
Довольно. Довольно?
Довольна.
Вона мене любить гриби збирати. У нас є в планах сходити ще по зеленки і рядивки.
Ну, хай морозчик ще раз.
Бо ми з Льохою вже ходили ось на днях. Так уже одну зеленку принесли, значить, будуть зеленки. Дощики у нас проходять. Сьогодні ось півночі дощик ішов опять. Так воно должно бути.
А сейчас тепло после дождя стало.
Да, головне, що писали холодно, тепло. Вчора так і сонце світило, було холодніше. Сьогодні хмарно, ну, ну тепло. Тепло. Ну,
Все, поехали додому.
виключ.
Рушаємо.
Ну ось у нас такий результат з дорогою десь півгодинки. Корзина. Тих. Чесно кажучи, ми думали знімати одно, а сняли друге. Ну нічого, буде, буде інтрига. У нас, короче, два відео, ще які я треба зняти. Про попадос на гроші, я картошку перебираю. Ну, сьогодні вийшло, це вона йшла з мого ранчо, фазенди мої. А там сусід стоїть. Що запеньки розгаманілись. Нема нігде. Він каже, да там є, от з'їсти, подивіться. У нас молочар їздить сюди, так каже, в повну путь дорогою. Ну, наче, ну так а що, головне, щоб світ, щоб світ дали в сараї картошку перебрати.
Дощ почав моросить.
Бо ми сидимо зараз, можна сказати, <laughs> як у погребі. Дадуть трохи світ, нема світу, дадуть, нема світу. Напишіть, будь ласка, яка у вас обстановка із світом. Бо ми вже колодязь розпечатали воду брати.
Ну, чого ось. Учора день видержали.
Ну, не день, утром же ж не було.
Ну, утром то виключали.
Ночі не було, і днем теж виключали. На два часа, правда. Ну це що вихідні. А так.
Ну, день, день видержали.
День вихідні просто. А хто його знає, що опять літають, чуєш?
Та літають же падлюки.
Літають.
Конкурс хочемо об'явити, но то в следующем відео конкурс об'явимо. Вже в цім не будемо ми.
Ти, ти вже стільки інтриги вніс.
Не, не будемо ми вже про таке в таким позитивним відео про, про те, який, який конкурс розказувати.
Так що ж ти карти розкриваєш?
Що? Я ж не сказав, який конкурс. Так що секрет подержим. Ну а так, кому сподобалося відео, правда, вийшло коротеньке, ну, ну смачне, смачне. Понюхай теж. Ах, ой, як пахне грибочок. Люблю запах грибів, конечно, люблю. Ну а так, кому сподобалось. А, ще одно. Це не вийде ні Маолі, так не сниме, як ми вміщатися будемо в цю клітку влазити. Ну, ви просто прикиньте. Наш розмір і розмір сидячки. Казала, аби цього не було, так нормально було.
Да.
А так дав.
Ну, а так трошки поддавлює.
Ну нічого, я отут сижу.
<laughs>
До пробки ще не за пробку, перед пробкою ще мущать.
Ну, ще запас є.
Ну. А так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.